І тоді Я. Розповіді про бізнес ветеранів від студії подкастів ЛКП «Львівське радіо».
Коли ти лежиш, а навколо тебе всі такі або ще гірші, а в основному гірші, в когось там руки-ноги немає, то ти починаєш розуміти, що твій шлях, в принципі, легкий, що ти якийсь fortunato, як кажуть італійці, що тобі щастить.
Війна змінює долі, війна гартує. Загартовані війною будують світ без болю й неправди. Про це наш подкаст «І тоді Я». В студії ведуча Ірина Гурська і мій сьогодні герой.
Льода-Якимишин Ігор Іванович. Якщо ми бізнес говоримо, бізнес – це така штука, яка заробляє гроші, то не про мене зараз. А якщо бізнес просто як діло, як робота, то я зараз займаюся 3D-друк і ніби як створення прототипу літаків БПЛА невеликих. От, і мені допомагають і діти, і інші люди це створювати. Саме літаки ми зараз робимо. На 3D-принтерах ми друкуємо, у нас є там всякі лазерні різаки і так далі. Ми ніби створюємо прототип. Потім ми його маємо відлітати, подивитися, як він літає, а вже по іншій технології він вводиться в серію. Тобто ми зараз фактично дійшли до того, що ми така невеличка студія чи невеличке таке КБ, конструкторське бюро, яке має на меті створювати такі літаки. Крім того, на 3D-принтерах дещо робимо для так званої друкармії, тобто всякі там штуки для армії. Це поки що не є дохідною, прибутковою справою. В принципі, і такої задачі ми не ставимо, щоб ми мали якийсь прибуток. Нам головне робити справу, яка би була потрібна для фронту, для перемоги.
Ви кажете ми. Ми – це хто?
Я і люди, які зі мною співпрацюють, я не знаю, чи я маю право їх називати. Потім приходять до мене волонтери, які допомагають там спаювати, перепаювати, там, збирати ті літаки, робити 3D-моделі на комп'ютері, на різних тих всяких платформах. Сам я один, я би того всього не зробив, і тому я говорю ми.
А скільки вас ми?
Ой. Ну, від 2 до 10 до 15 людей, в залежності ситуативно.
Коли?
Наприклад, за моєю спиною є люди, які живуть в Італії, в Америці, там, в Австралії, які там фінансово допомагають, щось підказують. Я там двічі був в Америці, і без них точно би тої справи не було. Там багато людей, які допомагають фінансово, підказують, знайомлять мене з іншими людьми прямо там, грубо кажучи, з Америки. Мене в Італії, оскільки я довший час жив в Італії, з Італії люди дуже сильно допомагають. Тобто, залежно як дивитися, якщо брати всіх, хто долучається, то нас багато. От, наприклад, сьогодні я в офісі чи в майстерні був один. Але це ж не значить, що я один працюю. Я якось так зупинився, що ми маємо бути КБ, тому що запускати в серію важко, це треба великі гроші і, напевно, не потрібно, тому що багато хто в серію робить. А от така ніша, знайшли таку нішу.
Тобто одиничні моделі якісь, одиничні замовлення, правильно?
Це навіть не замовлення, це ми от і замовлення, і не замовлення. Є ідея, наприклад, і от потрібен літак такий-то, такий-то, там, з таким розмахом крил, який летить так далеко, то робить то-то. І от ми стараємося щось таке робити. Потім, ідучи з цією дорогою, ви могли щось таке створити, яке, наприклад, літає краще, більше, далі, Ну і, можливо, навіть ніхто не думав, що таке станеться, як зі скотчем, наприклад. Але от воно вийшло. Ну і тоді віддаємо комусь, масштабуємо, пробуємо робити, бо є люди, які взагалі таким близько не займалися ніякими літаками, але зараз долучаються. Ну от вони робили, наприклад, там з акрилу, чи з композиту, чи з карбону якісь речі, там побутові, ну, грубо кажучи, якось там, типу, ванну чи ще щось, але воно дуже нормально підходить, щоб робити літак, якийсь невеликий. Тобто і
3D-друк – це взагалі дуже нова технологія, але мені здається, те, що робите ви, це взагалі першопрохідці, першопрохідці, ні?
ні. На жаль, ні. Дуже хочеться бути першим, кращим, гарним, але ні. Ні, ми фактично йдемо
Звідки ви берете замовлення ідеї, ті ідеї, що ви кажете?
між людей, які вже це роблять. Я не уповноважений називати назви фірм, імен, але є люди, які роблять, і хтось замовляє просто 3D-друк для чогось, для таких речей. Хтось просто мені говорить: дивись, потрібен такий літак, от є така от ідея, давай щось робити. Ну і я щось там стараюся знаходити людей, які можуть це робити, і якось зводимо до якогось спільного знаменника, і потім дивимося, що виходить.
Навіть от за такого розвитку подій, як ви описуєте, тобто вам замовляють, дуже очевидно, що для того, щоб вклинитись в цю справу, треба мати добру технічну освіту до того. Хто ви?
Хто я?
До того.
Хто я до того? Ну, дивіться, все дуже просто. Народився у Львові, жив у Львові, поступив в технікум промислової автоматики. Це був 82-й рік. Повчився там в технікум промислової автоматики. Була тоді така спеціальність ЕОМ прилади та пристрої. От, провчився там, закінчив, пішов в армію. В армії я, до речі, став техніком-електриком, сам дивно, тому що це недалеко від Москви я служив. Я був на дизельній електростанції, яка знаходиться під землею, там на 4 мегаватти. От.
Ваші БПЛА знають, куди летіти.
Так, я якось недавно знайшов був цю структуру в інтернеті. Там був командний пункт протиповітряної оборони Радянського Союзу. Ця структура захищала ніби як Москву в ті часи, старі часи. Але я говорю про те, що я там, у нас навіть автомату не було, у нас були карабіни, і, може, раз 10 стріляв і все. А в основному у мене була технічна частина. І я, прийшовши з армії, я поступив в політехнічний інститут через рік. Електронне машинобудування, щось таке, факультет, але я провчився ще до 91-го року, коли все почало валитися, і треба було виживати, вже була дитина, і фактично я тоді закінчив навчання, не довчившись. Але все життя якось з технікою, у мене батько був дуже технічний, все життя якось з якимсь молотком, гайками, паяльниками. А потім довго думав, чим зайнятися, але у 2000 році поїхав в Італію на заробітки, і там в Італії пропрацював довший час. Теж будова, всякі там системи зрошування на гольфових полях і так далі. Ну, ніби все життя в техніці.
А потім в нас повномасштабна війна.
Так.
Знаю, що ви долучалися до підтримки України ще й з 2014 року активно.
Так, ми звітом.
Але повномасштабна війна, і ви не тільки гуманітарку везли в Україну, ви повернулися.
Ну так, на цей час я так потихеньку вертався на Україну. Ми з товаришем мали ніби як підприємство вже в Польщі логістичне. Ну, їздив. Мені перевезення, та мені дуже подобалось таке життя.
Це перевезення, правда?
Тобто я був трохи тут з дітьми вдома, бо в мене діти у Львові. Потім я їздив по Європі, часто бував в Італії, проводив час з людьми, яких кохав, любив. І мені це подобалося, але в 22-му році, коли це все грянуло, ну як я міг лишатися? Двічі я з Італії привіз гуманітарку до Перемишля. Ну і останній раз, як приїхав, це був, напевно, березень місяць, я лишив машину і пішов пішки. Тоді так великий потік був з України, а на Україну було щось 3-4 людини ми йшли. Ну, вернувся та й потім пішов воювати.
Ну, не потім ви дуже довго стукали в військкомат.
Ну, я ходив раза 3-4 в військкомат, мені відправляли, питали, чи в тебе є повістка, нема повістки. Потім я якось туди добрався всередину, і потім... Ну, і потім пішов. У нас було чоловік 12-15 зі Львова. Нас посадили в автобус, і ми поїхали на Хмельниччину, Єрмолинці, таке містечко. Великий хаб такий військовий був. І там вже були так звані покупці, які нас відбирали. Ну, оскільки мені вже було 57, мене сильно відбирати не хотіли.
Це тепер би вас хапали з руками?
Ну, ні, то мені вже 60, тепер би вже на мене взагалі не дивилися. Пару днів назад, як 60 виповнилось.
Ну, півроку тому.
Ну, тоді було 57. Зрозуміло, що людям потрібно, як кажуть, війна – діло молодих. От. Спочатку щось там будова, така велика казарма, в казармі нас опитували, потім відправили на вулицю, а на вулиці були палатки, щось 2 чи 3 палатки ми зайшли. Ну і остання палатка була 110-та бригада, і вже сильно не питали. Я потім зрозумів, чому, бо в 110-й бригаді було важко, і там брали всіх, хто міг прийти. І от всі такі, як я, там і зібралися. Це мотопіхота, чи як там називається. Ну, я довго там не був, міна швидко прилетіла. От.
Тоді ви втратили ногу.
Кусок ноги. Ну так, це було 17 жовтня. Попав я, по-моєму, на початку вересня, а 17 жовтня була дуже хороша погода, це був понеділок. Було тихо-тихо. Ну, якось. Саме цікаве, я був під накриттям, як вона прилетіла, я не знаю, чому вона попала в ногу, та міна. Ну, вона прилетіла і відірвала ногу. І не взірвалася. 120-та міна.
Попри те, що, здається, ампутативна травма швидко локалізується, ви мали дуже важкий шлях реабілітації і важкі операції теж.
Ну, операцій було 6, наскільки я знаю. В основному проблема була, що там було зараження якесь. Тобто мені в Покровську спочатку підрізали, там щось підчищали, потім в Дніпрі через день, чи як то було, а потім, ну, з Дніпра відправили на Київ, з Києва я вже поїхав на Львів. Знаєте, важкий шлях ампутації, там важкий шлях, це коли ти лежиш, а навколо тебе всі такі або ще гірші, а в основному гірші, в когось там руки-ноги немає, в когось там ще чогось немає, то ти починаєш розуміти, що твій шлях, в принципі, легкий. Тому що якщо тобі відірвали кусок ноги нижче коліна, і в тебе є шанс ходити, і тобі вже, грубо кажучи, 57, і ти вже щось бачив, ти вже щось прожив, і в тебе, ну, ти, звичайно, хочеш жити, звичайно, ти думаєш про якісь плани на майбутнє. І ти розумієш, що які плани на майбутнє, війна не закінчилась, ти по лікарнях в напівпритомному стані, але коли ти бачиш молодих хлопців, які в гіршому стані, то ти розумієш, що ти Що ти якийсь fortunato, як кажуть італійці, що тобі щастить.
Ви просто бачите оце, що мені щастить.
Ну, добре,
Дуже багато в кращих умовах кажуть, Боже, чому ж так?
я не можу так сказати, тому що те, що відбулося, це щастя в нещасті. І коли тобі, ну от зараз, наприклад, що мені бракує? Ходжу, живу, їжджу на машині. Я взагалі не думав, що я зможу їздити на машині. Я не знаю.
Мало того, я працюю і я допомагаю воювати.
Ну, та, я працюю, я щось роблю там.
Ігоре, коли прийшло рішення от в пошуках планів на майбутнє, прийшло рішення взятися за 3D-друк. Ви займались, останній час мали бізнес, це перевезення, міжнародні, скажімо, перевезення, бо це в Польщі.
Так.
Ви в цьому знаєтеся, і воно теж потрібне на військо. І тут ви кардинально змінюєте нові технології, це не початий край роботи.
Ну, це не зовсім нові технології. Дивіться, коли після війська, того радянського, ще в радянський час, тоді Радянський Союз був дуже перейнятий тим, що він відстає від Заходу, і дуже сильно розвивалися такі речі, як верстати з числовим програмним управлінням. І коли я прийшов з війська, оскільки я вже закінчив технікум, на підприємстві, куди я пішов працювати, там якраз привезли перший верстат такий. Що зараз пам'ятаєш, що це Красний пролетарій, що московський завод, типу, привезли той верстат. І це дуже подібна технологія. Тут теж задаєш програму, типу, як він працює, три координати. Єдине, що там крутилося, ти зменшував, ніби, грубо кажучи, кусок металу, ти його зменшував, типу, робив з нього детальку. От. А тут навпаки, ти ніби як накопичуєш, ти ніби створюєш деталь з тої пластмаси. Тобто це дуже подібне, трошки інша філософія, але дуже подібне. Тому я не можу сказати, що це зовсім нова якась діяльність моя. Але чому я зайнявся 3D-друком? Тому що мої діти мали 3D-принтер, мали два 3D-принтера. І я просто подивився, як воно працює, і це якраз був кінець 23-го року. Я вже повернувся з Покровська другий раз, бо я вертався туди, щоб отримати направлення на ВЛК. А в мене вже був протез, я вже навіть ходив.
Ви вже були в США, той протез поставили.
Я вже вернувся з США, я зробив протез, я потім ще один протез зробив у Львові, тому що дуже сильно кукса сихалася, це був процес такий, дуже швидко треба було робити. І я був в Італії вже в той момент, я забрав свою машину з Італії, загнав Volvo V70 в свою бригаду, хлопцям віддав, отримав направлення ВЛК, вернувся. І коли я вже вернувся, я вже думав, все, мені сказали, що мене спишуть, ну, 58 років, такі, які є, інвалід. Я вже знав, що мене спишуть, я думав, треба чимось зайнятися. Ну і поговорив з дітьми, і ми купили ті принтери, якраз купили в Італії, мені допомогли його привезти сюди, ті принтери, і почали таку діяльність.
Бізнес ветеранів творить нову Україну. Бери і роби свою справу.
Це знову така цікава історія. Я з початку 24-го року відкрив ФОП, 3 січня відкрив ФОП, 5-го ліг знову на операцію, але вже по руці, в мене був відірваний м'яз. От. Потім я на Зеленій зняв офіс і все почали робити на Зеленій, вдома не робили.
Знаю, що вам місто трохи допомагало.
Місто дуже допомагає. Ну, особисто мені дуже допомагає місто. Оця програма міської ради, ваучерні програми, вони мені допомогли дуже сильно. Я міг докупити принтер, я докупив лазерний, це так званий різак, гравер. Тобто я можу робити інші деталі, вже вирізати якраз я вже можу, не просто це. Вони сильно допомогли. Дуже хороша програма, і я знаю, що люди з інших областей дуже хвалять. Ну як хвалять? Я теж хвалю, але в них такого немає. У нас є.
А от то, що ви знали, ФОП відкрити, це тому, що ви мали досвід попередній бізнесу, і це, в принципі, нічого нового для вас. Чи десь проходили якісь навчання?
Навчання було, міська рада якраз проводила навчання, я ходив туди, я пам'ятаю, що ходив тим лангетом таким все. Так, навчання, якраз вони розказували, як то все писати, все робити. Я відвідував це навчання, це, по-моєму, лютий місяць, бо я точно не пам'ятаю, або кінець січня 24-го року. Ну, якось воно так от було все разом. А вже більш-менш така робота почала з квітень, навіть травень, напевно, що я так вже зміг більш-менш системно, що я почав тоді на 3D, на друкармії працювати.
Друкармія – це якась платформа?
Це така платформа в інтернеті, де тобі дають, ти можеш там записатися, підписатися, ти робиш деталі, відправляєш на фронт, це все безкоштовно. У тебе є замовлення, ти береш це замовлення, друкуєш, вони дивляться на якість.
Були рекламації?
Ні, поки що не було.
А це ж дороге задоволення, розхідник там не дешевий. Тобто паралельно шукаєте фінансування, чи ви вливаєте свого бізнесу іншого якогось?
Ну, от в тому то й справа, що якогось такого особливого бізнесу немає, щоб який би давав кошти, але мені дуже сильно допомагають за кордону, та й тут допомагають люди. От, ну, щось виходить десь заробити. Там, якщо я роблю якісь детальки комусь, вони мені платять, то фактично за ці гроші купуєш цей філамент званий, там, цей пластик, з якого друкуєш, чи там якісь запчастини, ну, викручуємося, скажімо так.
Я так розумію, в пошуках стабільного надходження ви подалися за цим кредитом пільговим для військових, напевне, в Ощадбанк. Бо, власне, через цю гучну історію ветеранові відмовив Ощадбанк через інвалідність.
А, ну
Я познайомилася з вашою справою.
це ви звідти поясню.
Так.
Ну, в мене завжди інтерес є до всяких там енергетичних речей і так далі. От. І я подумав, от, оскільки дуже дорога електроенергія, ну, наприклад, якщо я зроблю собі електростанцію, невеличку СЕС, сонячну електростанцію, то мені буде дешевше. І почав шукати різні речі. Там, в одному банку, ну, не буду називати, мені сказали, що кредит дадуть, але там під 14 чи 18% річних. Добре, я позвонив тим людям, які це встановлюють, і вони мені кажуть, а що ви так, ідіть в Ощадбанк, там під нульовий дають. Пішов в Ощадбанк, кажу, дає, то даємо. Ну, і почалася ця історія, оскільки я весь час перекредитовуюсь, тому що, ну, от, наприклад, зараз я хлопцям відправив генератор і два акумулятора на фронт побратимам.
Я спочатку перекредитувався, потім мені з Америки прислали гроші. Тобто я беру кредит, то весь час якось викручуюся. Вони подивилися, кажуть, у вас є кредити. Типу, я кажу, то добре, я піду закрию ті кредити. Я пішов, закрив кредити, щоб якось там не було впливу, чи як то називається. От. І ніби вже все добре, мені позвонили з Ощадбанку, все, вам погодили кредит, все нормально, але вам треба взяти довідку з пенсійного фонду, що ви отримуєте пенсію. Ну, пенсія в мене, в принципі, непогана, не буду називати цифри, але, в принципі, нормально. Я пішов в пенсійний фонд, взяв ту довідку, заніс їм, вони подали ту довідку, і мені дзвонять, кажуть, ви знаєте, вам відмовили, бо у вас там написано, що пенсія по інвалідності. Я кажу, стоп, стоп.
А вони знали, що це про військового йдеться?
Все вони знали, тому що я їм залишав посвідчення інваліда війни. Я кажу, поясніть мені. Пенсія нормальна? Нормальна. Вистачає грошей? Вистачає. Я ФОП? ФОП. Я заробив щось там 50-60 тисяч за там останніх 3 місяці минулого року. Ну добре, старий там можу бути, там, може на 10 років не давайте, бо кредит на 10 років получав, що я повинен заплатити 3 тисячі в місяць гривень. Я кажу, ну тих 3 тисячі я точно зароблю, точно віддам. В чому проблема? Питають, а чи не можна в довідці зробити так, щоб там не було написано пенсія не по інвалідності, а просто пенсія? Я кажу, то напевно ні. Пішов, запитав, мені сказали, що звичайно ні. І мені відмовили, тому що я отримую пенсію по інвалідності. Тобто я так розумію, що я не отримав цього кредиту, тому що я інвалід. Правильно я так розумію?
Тобто в Державному банку є програма для військових пільгова кредиту?
Але не мають права брати. Це пільгові кредити не видаються людям, які мають пенсію по інвалідності або втратили людину, яка, як це називає, годувальника.
Годувальник.
І це є от...
Вдова загиблого немає теж.
Я не знаю, і мене не дали кредит, та й не дали. Не проблема, не перший раз, не останній раз. І може деколи навіть краще, що тобі не дають в борг, може менше <laughs> залізеш в борги. І це, в принципі, може десь навіть позитивно, що не дали. Ну, не дали, не дали, значить, вирішу це питання по-іншому. Але не дали тобі кредит, пільговий кредит, бо ти інвалід в момент, коли тих інвалідів, ну, маса просто. І тих інвалідів буде все більше, війна ще не закінчилася. Як ви собі можете дозволити таке формулювання, що ми не даємо вам кредит, бо ви інвалід?
Ця історія набула розголосу, з банк з вами не зв'язувався і не казали, ми тут на марші перебудовуємо політику і підійдіть до нас ще раз.
Дивіться, це я розізлився, я написав, куди тільки міг. Написав, та й все, Бог з ним. І з банка мені позвонили і сказали, ну, тому що почався розголос. А, мені в Фейсбуці написав якийсь мужчина, який працює в головному офісі Ощадбанку в Києві. От, що такого не може бути, я йому скинув оцей от витримку, тут, де таких чітко написано. Потім позвонили з банка, сказали, ви знаєте, що це ніби як прецедент, і банк зараз розглядає, чому, типу, як відмінити цю річ, і, напевно, якось по-іншому будуть робити. Тобто, в якійсь мірі навіть вийшло що це прецедент, який,
Ви є чинником змін позитивних для тих, хто прийдуть за вами, за цими кредитами.
ну, звучить гарно, напевно, добре, <laughs> хай буде так.
Якщо банк знайде розв'язку, ми знайдемо спосіб про це розказати.
Ну, добре. Я думаю, мені позвонили з банка, сказали, що дивіться, що, напевно, все буде добре, значить, треба інші документи дозбирати. От, я пішов там робити документи, ну, і думаю, що там на протязі там березня це якось дійдуть руки, дорішаю.
Попри ті всякі казуси, ви не зупиняєтеся, ви своє робите.
Ну, чому мені зупинятися? Ну, взагалі, ну, що перший раз таке.
Рік працюєте. Що змінилося за цей рік? Ви налагодили стабільний друк.
Ну, дивіться, от перше, найбільші зміни, які відбулися, це оце розуміння, чим ти маєш займатися. Тому що спочатку, я ще думав друкувати культіприймачі на протези. Ну, це в мене була така думка. І я знаю, що точно друкували. Я навіть з допомогою дітей там відсканував собі ногу і зробили перший цей. Просто потім виявилося, що технологічно це не так добре, і технології пішли вперед, і воно вже не так добре. Тобто сам собі я зможу друкувати, робити, бо в мене там два протези, на яких я ходжу, для себе бавитися. Але я думав, що я зможу якось там робити серію, якось там робити краще і робити для інших людей ті от гільзи, чи як вони там називаються, от куксоприймачі. Але виявилося, що це моя тупікова ідея, яка нікуди не привела. Потім думалося, а може будемо друкувати на 3D-принтерах літаки масово. Теж ні, тому що, по-перше, це не масове виробництво, не штампування на пресах чи ще якось. І тому прийшли до висновку, що от робити саме типу а-ля КБ. До цього ми прийшли, що ти його робиш, ти можеш зробити 5 моделей, ти можеш зробити 5 штук якоїсь одної моделі і випробувати. Тобто в тебе є форма, яку ти зробив, і ти можеш пробувати відльотувати її, пробувати випробовувати її. Але масове виробництво воно не піде. Значить, масове виробництво – це вже інша технологія. І тому прийшли до висновку, що от якщо в нас вже є ті принтери, у нас є якесь розуміння, в нас є люди, які готові витрачати свій час, є люди, які готові фінансово допомагати, ми будемо робити типу а-ля КБ. Оце головне, що за цей рік зрозумілося, чим займатися безпосередньо, щоб бути максимально корисним, щоб твій коефіцієнт корисної дії був максимальний.
І найближчий час це буде от саме такий рух.
Я так надіюся, так.
Так, такий рух.
Такий рух от в цьому напрямку.
Тобто за цей рік ви установилися, ви бачите, нічого змінювати не треба, ви йдете цією дорогою.
Ну, змінювати весь час щось треба, коректувати свій шлях, звичайно, що треба. Ні, ми йдемо цим шляхом, ми будемо рухатись так. От.
Масштабувати, вчити інших, брати, розширюватися.
Ну, вчити інших це ж рано, ще самі не навчилися. Тобто будемо залучати людей, які щось вміють, і разом вчитися, і, відповідно, кожен буде вчитись. Поки що, скажімо, навчання ми не готові робити, але вчитися всі разом будемо.
Ігоре, побутує таке враження, що для ветеранів є окрема ніша і окремі правила, їм простіше. Лиш би вони наважились, це правда?
Ну, дивіться, я от прям так, що для ветеранів є якось окремі правила, я такого не знаю. Ну, якщо ти йдеш там в податкову, це такі самі правила, як в інших. Можливо, щось є. Ну, наприклад, от міська рада, от чітко зрозуміло, що для ветеранів вони дають оці ваучери. Там так, але це не правило, це допомога. А чи інші правила якісь є для ветеранів, не знаю. Ну, буду думати, буду шукати, але чесно, та ні, не відчув.
На собі ще цього не відчули. Ну, то їх немає.
Я не знаю, а які можуть бути правила?
Ну, якісь пільги в оподаткуванні.
Дивіться, якщо ви на третій групі, як я, того ФОПа, там у вас там ті податки не такі великі, плюс там ніби ви звільнені від того єдиного соціального внеску, ну і це вже добре. Потім, якщо ви заробляєте, це логічно, що ви маєте платити податки. Ну, у нас все рівно податки не такі, як у Франції, чи в Італії, чи ще десь. Там просто вони якісь неймовірні. А так, я не думаю, що і потрібні якісь такі пільги. Якщо, наприклад, є в нас ваучерна програма, вам дали ваучер, ви отримали, ви купили те, що вам треба. Якщо, наприклад, Ощадбанк дасть тобі той пільговий кредит на енергозбереження, на ту твою сонячну електростанцію, що ще треба? Працюй. Ну, що придумувати? Ні, давайте мені весь час, давайте мені, то ти ж повинен теж щось віддавати і на фронт, і суспільству.
Слухаю вас і так собі думаю, ви просто ідеальний для держави підприємець. Ви ні на що не нарікаєте.
Ні, я не нарікаю, тому що, по-перше, я маю пенсію. По-друге, я не претендую на якісь заробітки там шалені, тому що ти з собою нічого не забереш на той світ. По-третє, оскільки я не націлений на прибуток, у мене витратний, скажімо так, бізнес, і мені достатньо, якщо мені прийдуть гроші, які я просто от витрачаю на це. І тому, напевно, так звучить. Бо коли би мені було 30 років, я хотів заробити, бо мені треба там щось будувати, дітей годувати. У мене діти самостійні, ще можуть мені допомогти. І тому я такий ідеальний виглядаю. Це правда. Це мій вік такий. Мій вік і моє положення. Я себе так розумію. Чи це правильно, чи неправильно, я не знаю. Тому що, напевно, якщо ти берешся, робиш бізнес, ти повинен думати про прибуток. Але оскільки ми живемо в такій ситуації, в якій ми живемо, як от недавно я був в Черкасах і там зустрічався з людиною, яка воює. І він чітко сказав, каже, ми отут на фронті розуміємо це так, або ти на війні, або ти для війни. Або ти на фронті, або ти для фронту. От я не на фронті, але я для фронту. І дивитися, як, наприклад, там люди розвивають бізнеси, це добре, і це тішить, наприклад, там будови йдуть навколо Львова, там щось розбудовується, це добре, бо це ніби дає там надходження в бюджет і так далі. А з другої сторони, ти дивишся, думаєш, ну ви це будуєте, а війна не закінчилася. А це добре для фронту чи не добре?
Ну, якщо переселенці мають прихисток, то добре, але якщо з'їдає когось.
Ну, от бачите, починається оце от нерозуміння, недорозуміння, добре, погано. Тобто кожен для себе робить свій вибір. Хтось їздить, я дивлюся по Львову, там їздять на Мерседесах, я бачив якісь там Мазераті, Майбахи. Ну, от вони так живуть. Це. Я собі б навіть в думці не було мені купити якусь іншу машину, тому що, ну як я буду їздити на такій машині, а хлопці там Бог знає як живуть. І вони там от добре зима закінчилася. Ну, мій вибір такий.
Ігоре, а от ви заглядаєте туди, що буде, як закінчиться війна?
Ну, напевно, весь час думаєш про всяке, про те, як закінчиться війна, і як би ти кудись поїхав собі, як би ти там жив по-іншому. Але, ну, по-перше, я не бачу, як вона має закінчитися, та війна. І чи вона так закінчиться, щоб не було через рік ще раз війни. Звичайно, ми впливаємо. Звичайно. Чим більше ми робимо для фронту, тим краще там, і тим легше себе люди почувають, тобто впевненіше, скажімо так. От. І дуже впливаємо. Ну як, тил завжди впливає на фронт. Фронт – це ж фронт, тому він називається фронт, тому що це перша лінія, яка стоїть. Ти не можеш стояти, коли в тебе за спиною нічого нема. Тобто ми їх підтискаємо, ми їх тримаємо, ми їх повинні тримати. І тому деколи дивним виглядає, що тут люди багато хто не так живе. Тому що якби ми всі допомагали, там би було набагато краще. І легше би було йти туди людям, а не ховатися. Але ну, ми маємо те, що маємо. Ми такі, які ми є.
Чи думаєте ви про те, що будете робити, як закінчиться війна? Ви оцей 3D-друк опанували. Ви заглядаєте, як його прилаштувати потім так, щоб він нарешті приносив прибуток?
Ну, дивіться, щоб він приносив прибуток, треба зробити кінцевий виріб дуже хороший. Це завжди непросто, і ми до того йдемо. Потім, навіть якщо закінчиться війна, я надію, що цього разу наше там керівництво, то що в Києві і не в Києві, схаменеться і не буде розвалювати армію. Значить, для армії будуть потрібні БПЛА, будуть потрібні інші вироби. Тобто, я думаю, що це тепер ми будемо цим займатися на професійному рівні. Тому що доля України приблизно як доля Ізраїля, я так думаю. Так от прям нічого радужного навколо не буде. Тим більше те, що зараз робиться в Америці, показує, що завжди хтось стоїть з ножом або з сокирою і готовий тобі в спину запхати. Я думаю, що цього разу, навіть якщо закінчиться війна, і дай Бог, щоб вона закінчилась пошвидше, то робити треба не менше, а більше. І не гірше, а краще. І на більш технологічному рівні. Тобто це як їзда на велосипеді, не зупинишся. Зупинишся, злізеш. Почали, а кінця цьому не буде. Будемо робити.
Якщо після цієї нашої з вами розмови до вас підійде незнайома людина в подібних історіях, колишніх військових або просто хоче армії допомагати, ви б йому радили, як в цей бізнес вклинитися, з чого починати?
Я взагалі не роздаю поради. Це десь моя, ну хай буде філософія так. Якщо ви прийдете і скажете, слухай, поможи мені зробити так і так, бо ти знаєш, це одне. А коли хтось прийде і скаже, порадь мені, що робити, я скажу, стоп, тут я зупинюся. Не можна людині вибирати шлях. Коли людина йде своїм шляхом, і в тебе просить допомоги чи поради по шляху, і ти знаєш цей шлях, ти можеш дати цю пораду. А коли людина стоїть на перехресті і питає, куди йти, Я не дам поради. Недавно дзвонив своєму товаришу, дуже хорошому товаришу, і питаю, що ти робиш? Він каже, я як самурай, кажу, в мене цілі нема, в мене є тільки шлях. Десь так само, напевно, кожен з нас, і я точно так відчуваю. У мене є мій шлях. Я не знаю, яка в мене ціль. Ну, звичайно, я хочу, щоб була перемога. Це наша всіх ціль. Але перемога – це не точка на відрізку, це частина шляху. От ми йдемо тим шляхом. Бо перемога, а що далі з перемога? Як буде всередині країни? Ми ж не знаємо, правильно? Наш шлях – це наш шлях, це наша свобода, це наша держава, це наш шлях. От ми йдемо тим шляхом. Тому на перехресті я не дам поради нікому.
Ігор Льода-Якимишин, який втратив частину ноги при обороні Авдіївки і був комісований з війська, розповідав про свій шлях до ветеранського бізнесу. Через багаторічний досвід в машинобудуванні, приватному підприємництві, міжнародних перевезеннях, а потім участь в обороні країни, важке поранення і реабілітацію, повернення до цивільного життя та невідхід від захисту вітчизни. Тому нинішній його бізнес 3D-друк БПЛА заточений на підсилення війська. Що ветеранська справа стикається не тільки з ваучерною підтримкою, але й буквально зачиненими дверима через інвалідність, не вибиває нашого героя з колії. Йому багато не треба, лиш би перемога. Як з'явилась у Львові інтер'єрна фотографія Олександра Солоненка, слухайте в наступному епізоді нашого подкасту «І тоді я».